BMW X5 2018 року випуску має пробіг 74 тисячі кілометрів, дизельний двигун 2 літри, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, електронна панель приладів, мультикермо, датчик дощу, тканинний салон, підігрів сидінь, підсвітка салону, електрорегулювання сидінь, електропривід та складання дзеркал, парктронік, камера заднього руху, сигналізація, запуск кнопкою, електропривід кришки багажника, Android Auto, Apple CarPlay. Це динамічний та комфортний преміальний позашляховик. За технічним станом нарікань немає. Всі ТО пройдені за регламентом у офіційного дилера.